Ця історія озвучується в рамках конкурсу «Містика навколо нас». Номер двадцять. У кіно. МУР НАУ. А це точно він? Я дивлюсь на череп, за який ладен відсипати досить велику гору незадекларованої готівки. Він менший, ніж я думав, із слідами воску на тім'ячку. Це череп Мурнау, або точніше пана Плумпе. У нього починає тремтіти нижня губа, як у кота, коли той бачить голуба за вікном. Здається, мені вдалося його образити. І попереджаючи ваше наступне питання, продовжує дилер. Віск на тому місці, де у маленького Фрідріха колись був фонтікулус постеріор, означає, що хтось вже намагався провести ритуал вивільнення. Мені подобається його повільна манера говорити. Ці архаїчні медичні терміни, що роблять його частиною богемного світу. Але ж гола довіра – це мовітон двадцять першого століття. Репутація – це, звичайно, чудово, але може у вас є якийсь сертифікат на череп? Хоча б тест Д Н К? Звідки я знаю, що це точно він? Шановний, ми з вами гаємо час. Може, ви ще й чек за товар забажаєте отримати? Чоловік барабанить тонкими пальцями з довгими нігтями по мертвій кістці. У мене на цю голову стоїть черга з режисерів і сценаристів. Люди зі світовим ім'ям. Гільєрмо Дель Торо хотів обміняти череп на свою резиденцію в Лос-Анджелесі. Але ви були першим, і зараз він чекає результатів нашої зустрічі. Як я казав, для мене репутація не порожній звук. Сам Дель Торо? Уявіть собі, шановний. Чоловік показує мені чат, у якому останні кілька повідомлень – це лише благання передзвонити. Страшна людина. Містик. То берете чи ні? Я дивлюся на порожні зіниці мертвого баварця. В них безодня ідей і сила, яка дозволить реалізувати мій амбітний проєкт. Принаймні так стверджував медіум, на якого я оформив щомісячну підписку. Окрім щотижневого звіту духовного тиску, він дуже сильно допомагав мені із криптовалютною біржею. Беру. Я віддаю чоловіку пакети з грошима, і той віддає череп. Коли він опиняється у моїх руках, я відчуваю енергію, що клекотить у цьому артефакті. Вона безмежна.
А є поради, як краще його застосовувати? Вибачте, але інструкції закінчилися у сорокових. Продавець посміхається, я вперше бачу його довгі ікла, моторошні й гострі. Він ідеальний кандидат на головну роль у моєму майбутньому шедеврі. Ну хоча б натякніть, як його активувати. Кажуть, у таких випадках допомагають коти. Він все ще сповнений таємниці. А без кішок ніяк, у мене алергія на них. Розумію, що це звучить смішно, але нічого не можу вдіяти із природними вадами. А ви заведіть гіпоалергенних. Точніше, породи, у яких менше білка Ф Л Д один, наприклад, сфінкс. Стерилізація або кастрація ще більше знижує активність алергена. Дякую. Мені стає трохи ніяково через те, що я мушу стерилізувати когось, аби мені стало краще. Хоча це непогана експозиція для фільму жахів. Приємно мати з вами справу. Чоловік старомодно киває і спокійно виходить у відкрите вікно моєї невеличкої дизайнерської кухні. Вампіри завжди полюбляли театральні фінали, і саме за це їх обожнюють у кінотусовці. Звук від його крил зникає у темряві за кілька секунд, і ми залишаємося з черепом наодинці, у цілковитій тиші.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Він казав про котів, які допоможуть активувати череп. Я розмовляю з медіумом по Zoom. Спеціаліст певен, що віртуальний зв'язок безпечніший для його енергетичного поля.
А що вас так дивує?
Медіум під час розмови зі мною підрихтовує свої ідеальні нігті.
Для того, аби створити зв'язок із потойбіччям, вам потрібно завести дві кішки.
Відчуваю себе дилетантом у питанні активації темної енергії і радію, що маю нагоду спілкуватися із справжнім профі. Чому дві? Я уявляю, як моя алергія збільшується в геометричній прогресії.
Ну, як би вам пояснити на рівні земних вібрацій? Це котоконекшн.
Медіум каже це так серйозно, що моя посмішка помирає у куточках губ.
Одна кішка – це приймач, що має бути у вас на руках. Інша – передавач, що доєднується до черепа і з'єднується з його енергетичною сутністю. Далі справа суто технічна, адже ці істоти мешкають одразу у двох вимірах. Вони муркотять, створюючи правильну частоту вібрації, і таким чином не тільки утворюють стабільний конект між собою, але й стабілізують духовний шум після вивільнення.
Ви щойно сказали, що енергія мертвого режисера-експресіоніста потребує духовної стабілізації через пару кішок? Я все правильно розумію? Мій парадоксометр ламається на цій фразі, але ж я вирішив іти до кінця.
Звичайно, ви можете запросити двох сильних медіумів, які створять правильні вібрації.
Спеціаліст знизує плечима.
Але повірте, дві кішки – це найбюджетніший варіант.
Він відкладає пилку і дивиться на годинник. Усе в його жестах каже про те, що наш час закінчується. А я не той золотий клієнт, заради кого він продовжить сеанс. А моя алергія не завадить зв'язку? Може, я чхну у найневдаліший момент і connection обірветься.
Поки муркотіння триває, триває і зв'язок. Навіть якщо чхаєте, не випускайте кішку-приймач із рук.
Він задоволено дивиться на свої нігті і навіть не підіймає очей на камеру. А якщо я її не втримаю, або вона вистрибне у мене з рук? Ця енергетична схема здається мені досить нестабільною.
І якщо зв'язок перерветься випадково, то ви можете застрягти поза світами.
Медіум позіхає.
Але, зважаючи на те, що ви підписані на стандартний пакет моєї допомоги, то вам доведеться подолати вашу алергію.
Він знову дивиться на годинник.
Можу запропонувати вам оплатити пакет додаткових інструкцій з налаштування міжсвітового зв'язку і доступ до відеоуроку з вибору найкращих котів. Але вирішуйте швидше, у нас залишилася одна проплачена хвилина.
Скиньте мені посилання. Я складаю долоні і роблю ритуальний уклін.
Слухайте свої вібрації і не забувайте вчасно про...
Картинка обривається, але я певен, що медіум просив мене вчасно продовжити місячну підписку. Я дивлюся на череп, який необхідно активувати, і розумію, що у мене немає вибору. Відкриваю пошукову систему на комп'ютері і вводжу простий запит. Кіт Сфінкс купити недорого. Дві лисі кішки дивляться на мене своїми жовтими очима. Їх зморшкуваті тіла виглядають моторошно і непривабливо. Про всяк випадок я одягнув гумові рукавички, маску і випив кілька таблеток цитрину. Але, здається, моя пересторога не допомогла. Одна кішка на череп, одна в руки. Я чхаю, як навіжений, але велике кіно важливіше за алергію. Знаю, що без потойбічних порад фільму не буде. Тож, як вчили на відео, поміж чихами насипаю кішкам смачненького і лише після того, як вони трохи поїли, дістаю череп. Кішки починають нявчати, а потім переходять на низькочастотний мурр. Ніби артефакт встановлює з ними зв'язок. Медіум на навчальному відео називав це духовною стабілізацією. Здається, вампір не обманював, і це дійсно оригінальний артефакт.
Кладу череп на стіл поряд із текою зі свіжим сценарієм і стосом божевільних ідей для нового фільму. Підсуваю свій улюблений геймерський стілець із ортопедичною спинкою і вмощуюся зручніше. Кішки миттєво застрибують на стільницю, і тепер треба лишень почекати. Вони самі мають визначити свої ролі. Моя справа не заважати. Я затамовую подих, намагаючись стримати черговий чих, і бачу, як одна з них треться об череп своєю мордою. Ось він, передавач. Привіт, приймачу. Я обережно торкаюся іншої кішки і починаю її гладити. Муркотіння стає гучнішим. Дивні враження, але мені це навіть подобається. Її тіло таке тепле, а вібрація гармонійна. Я відчуваю це навіть через рукавичку. Стоп. Я знімаю з руки гумовий захист, згадуючи, що у відео наголошувалось, що контакт має бути емпатійно-тактильний. Обережно торкаюся її шкіри. Це абсолютно нові відчуття. Небезпека, поєднана із страхом алергічної реакції. Але зараз не час зупинятися. Я продовжую гладити кішку, паралельно спостерігаючи, як інша вмощується навколо черепа, міцно тримаючи його передніми лапами. Гарна киця. Звук подвійного муркотіння підсилюється, заповнюючи простір кімнати. Потужний мур тварин відлунює від стін, поки нарешті вібрації обох кішок не синхронізуються. Тепер вони злилися в потоці одна з одною із черепом на столі. Ось він який, котоконекшн. Мене затягує у вирій цього шуму. Намагаюся сфокусуватися і розумію, що у кімнаті відбуваються зміни. Увесь простір поза столом розмивається, і на його тлі починають проступати обриси величезного індустріального простору. «Willkommen in Spandau!» Я чую оксамитовий голос із темряви. «Вітаю!» Мій голос тремтить від страху і захвату. «Пане Мурнау? Американець?» Баварець виходить із темряви, вдягнений у елегантний костюм трійку. Кіт-передавач у нього на руках. Шанувальник. Я легко киваю йому, імітуючи уклін. У мене до вас стільки питань. Питання рухають наш світ, посміхається майстер. А ось відповіді не завжди. Тобто зараз у вас моя голова. Погляд у Мурнау стає задумливим. Дух, затиснутий у в'язниці ідей. Як поетично. Ми сидимо у невеликій камері, у якій режисер облаштував досить затишну монтажну кімнату. Кішки спокійно сплять на наших колінах, продовжуючи тихо муркотіти. Зв'язок стабільний. У потойбіччі моя алергія відсутня, і мені це подобається. Нарешті я дихаю на повні груди. На монтажному столі обрізки свіжої плівки. Мурнау працює над чимось. Я дуже хочу подивитися потойбічний шедевр майстра, але соромлюся попросити про це. Розумію, що навряд він захоче ділитися незакінченою роботою з таким гостем, як я. Інший всесвіт – це не привід забувати про наслідки творчих пристритів.
Ви працюєте над новим фільмом? Я кладу кота на плече і підходжу до монтажного столу. Намагаюся знімати кінощоденник. Щодня записую свої ідеї на камеру. Блукаю порожніми коридорами цієї в'язниці і думаю, чому я тут. Хіба це не найкраще питання для фільму? Він посміхається. Чому ми знаходимося у якомусь місці, в тому чи іншому моменті? І чому цей момент знаходить нас? Таке екзистенційне питання, на яке я хочу відповісти у цій роботі. Момент ніколи не запитує і не чекає. Я хочу, аби мої слова викликали змішані відчуття. Хочу, аби загадки у реченнях підняли мій розумовий статус в очах майстра. Вам тут не самотньо? Самотньо? Мурнау ніби смакує це слово. Митцю іноді треба побути на самоті. Зробити вдих, перезапуск, аби бути сильнішим. Ви казали, що ви теж режисер. Ви маєте це розуміти. Я розумію, пане Фрідріх. Я беру в руки один з обрізків, але Мурнау моментально реагує на це незадоволеним стоп. Ні, хлопче, це особисте. Чіпати незмонтовану плівку – це як торкнутися чужої коханої, та ще й брудними руками. Навіть у потойбіччі не треба. Коти, ніби відчуваючи напругу, прокидаються. Їхній мур стає інтенсивнішим, а простір камери стискається. Це погано. Розлючений дух режисера може наробити халепи і створити частотний резонанс. Такі інтенсивні збурення легко розірвуть зв'язок, і тому конфлікт з Мурнау – це останнє, що мені потрібно. Я обережно кладу плівку на стіл, вибачаюся і намагаюся розрядити ситуацію нейтральним питанням. Е, у вас тут є і студія, пане Фрідріх? Так, в обідній залі. Режисер махає рукою у напрямку довгого коридору в'язниці. Світло, камера, декорації. Люцифер мені тут все облаштував за останнім словом техніки і попросив лише про одне – бути чесним. Тільки-но в моїх словах чи історіях з'являється брехня, плівка згорає. Детектор чесності пекла. Мені подобається почуття гумору диявола. Я не знаю, скільки у нас часу, пане Фрідріх, тож хотів би поставити кілька запитань, якщо ваша ласка. Тепер я намагаюся бути максимально ввічливим, адже час спливає. Режисер має бути сміливим, Мурнау встає, адже ми ті, хто показуємо людям правду або естетику правди. Мій Носферату показав усім, що світ потойбіччя існує, і він зовсім поряд. І що я за це отримав? Судові позови, конфлікти і, врешті-решт, забуття. Ви думаєте, що комусь цікаві мої ідеї, мої думки, записи? Ви знаєте, що я хотів знімати другу частину, моторошну і прекрасну? У нас з моїм улюбленим вампіром Максом Шреком була чудова ідея показати молоді роки графа Орлока. Становлення, перші укуси, революційне та заборонене кохання, можливо, навіть інцест. І всі ці ідеї ви записали?
В мені прокидається азарт людини, що бачить перед собою діамантову скарбницю. Я вже уявляю чергу з продюсерів, що прагнуть реалізувати мій революційний фільм. Так, плівки, записи. Це все тут, у моїй бібліотеці пам'яті. Мурнау дивиться кудись за обрій, цілком занурений у свої думки. Але для кого все це? Хто, крім володаря темряви, прочитає і побачить це? Невже це моє покарання? Ви можете показати це мені. Я намагаюся говорити максимально сухо, аби не видати своєї зацікавленості. Архів Мурнау, та з таким матеріалом я розірву академію на шматки. На хвилинку уявляю себе на сцені з Оскаром у руках перед сотнями заздрісних очей голлівудського істеблішменту. Моє світове визнання – лише питання часу, короткого проміжку часу. Вам? Мурнау кривиться, ніби побачив мерзенний світлотінський кадр. Ви думаєте, якщо купили двох огидних котів, то я віддам вам напрацювання усього свого нескінченного життя? Наша розмова стає усе формальнішою. Я не знаю, як вмовити метра показати мені архів, а він хоче, щоб я залишив його у спокої. Аби ще більше мене роздратувати, він починає розповідати про свої пригоди серед аборигенів Бора-Бора. Мурнау говорить німецькою, тож для мене уся ця загадкова історія звучить як робота рашпіля по твердому металу. Я ніц не розумію і, чесно кажучи, коли я відвалював купу готівки цьому вампірському здирі, то думав, що дух режисера буде сповнений емпатії до того, хто з ним комунікує. Бійтеся своїх бажань. Я пропоную обмін. Мені набридло слухати цей набір твердих звуків і дивитися на його хтиву посмішку. Я покажу вам свій сценарій та мудборд, а ви покажете мені щось із свого архіву. Обмін досвідом між двома творчими особистостями. Що скажете? Я простягаю йому теку, у якій зібрані усі мої думки. Баварець дивиться на стос паперів і вагається. Але йому надто сумно і самотньо у цій в'язниці ідей, тож він нарешті знову переходить на англійську. Добре, але якщо ви торкнетеся чогось без дозволу, то залишитеся тут назавжди. Він дістає з кишені шаветку і, не розкриваючи леза, торкається горла кішки на своїх колінах. Згодні? Я киваю, роблю вигляд, що граю за його правилами, але уважно слідкую за ситуацією. Режисер іде повільно із грацією та стилем. Перед архівом він зупиняється, і я чую, як кішки починають гарчати. Це місце їм не подобається. Їхні хвости переходять у бойову стійку, а спини вигинаються. Муркотіння стає переривчастим, нестабільним, а потім замовкає. Їх зв'язок розірваний. Щоб відновити котоконекшн і мати змогу повернутися в реальність, мені потрібно їх заспокоїти і знову стабілізувати духовний шум. Тілесне не витримує чистої ідеї, лише думка може увійти в думку.
Мурнау чекає від мене реакції, але я не розумію, що він має на увазі. У його очах я читаю суцільне розчарування, і він неохоче розжовує мені значення попередньої фрази. У мій архів можуть зайти тільки душі, тож сфінксів доведеться залишити перед входом. Він посміхається своєму каламбуру і уважно дивиться мені в очі. Не боїтесь повністю втратити зв'язок із вашими провідниками? Дивлюся на великі дерев'яні двері, за якими ховається мій золотий квиток у вищу лігу кінематографа. Як він там казав? Режисер має бути сміливим? Добре, відпустимо їх одночасно. Я відчуваю себе героєм дуелі у вестерні, в якому замість кольтів у нас хвостаті лисі створіння. Починаю рахувати і на три ми одночасно випускаємо розлючених та знервованих кішок на підлогу. Вони гарчать і, вигинаючи спини, починають повільно відповзати, не зводячи очей з дверей. Сподіваюся, що вони будуть тут, коли я повернуся, адже шукати їх у цій в'язниці можна цілу вічність. Не відставайте! Мурнау відкриває двері, і я крокую за ним у темряву. У кімнаті горять гасові лампи, кидаючи драматичні тіні на стелажі із сотнями плівкових катушок. Це все ідеї та думки Мурнау. До кожної катушки приклеєний невеличкий аркуш монтажного листа, у якому ретельно записані ключові тези відео із тайм-кодом. Це справжній потойбічний скарб, безцінний досвід генія. Добре. Мурнау задоволений ефектом. Думаю, на правах господаря я розкажу вам одну із своїх останніх ідей, а потім ви поділитеся своєю. Так буде чесно. Він іде до одного із стелажів і досить швидко знаходить потрібну катушку. Одна з моїх останніх ідей – це фільм, який я назвав «Петля». Він має складатися з однієї сцени, яка раз за разом повторюється протягом усього фільму із невеликими змінами, затягуючи глядача у вирій цього нескінченного простору. Це горор, який з кожним повтором стає страшнішим, і цей страх зростає у геометричній прогресії, безмежний жах у кінці. Він протягує мені катушку, і я уважно читаю опис. Внизу на папері червоний штамп із зображенням цапа. Мурнау слідкує за моїм здивованим поглядом і пояснює. Люциферу сподобалась концепція кіл жаху. Він ставить мітки на тому, що має бути реалізовано. Режисер посміхається і забирає в мене котушку. Ну що ж, ваша черга. Поділіться своєю ідеєю і поставте нарешті питання, заради яких ви здійснили такий шлях. Добре. Я роблю глибокий вдих і відкриваю свою теку.
Це буде майже покадровий ремейк вашого фільму, але з використанням сучасних технологій. На головну роль я хочу взяти реального вампіра, так само, як і ви. Я продовжую говорити, але він не слухає. Ремейк мого шедевру? В очах режисера неприхована лють. Ви вирішили взяти мої ідеї і видати їх за свої? Та ще й так легко кажете мені про це. Що з вами, американцями, не так? Я... У мене пересихає в роті. Адже я був упевнений, що метр зрадіє, коли дізнається про мій намір. Я хотів возвеличити вашу режисерську постать, познайомити з вашим фільмом сучасну аудиторію, зробити не ремейк, а справжнє переосмислення вашого шедевру. Я продовжую кидати в нього фрази зі свого попереднього вдалого пітчингу, але це дратує його ще більше. Він більше не схожий на доброго інтелігентного баварця. Тепер це справжня потойбічна істота з очима, в яких горить червоний вогонь. Нездари, що вміють лише красти. Ви думаєте, що можете приходити сюди і міняти геній на порожнечу? Його голос гримить. Якщо ти не здатен створювати. Він драматично шепоче, і мені доводиться докласти зусиль, аби зрозуміти слова, вимовлені з сильним німецьким акцентом. Тоді ти станеш частиною того, що вже створено. Мені не подобається те, що відбувається, але я не встигаю зреагувати. У приміщенні стає дико холодно, а потім Мурнау стрибком долає відстань між нами і, як німа тінь, зливається зі мною в одне. На майданчику сьогодні чудова атмосфера. У перший знімальний день нової версії «Носферату» всі затамували подих і чекають прориву. Преса і студійні боси в захваті і називають мене найперспективнішим молодим режисером, що вражає своїм неймовірним баченням та глибиною розуміння суті кіно. І це правда. Тепер я дійсно бачу світ під іншим кутом. Точніше, він бачить, а я лише спостерігаю за дійсністю його очима, затиснутий у в'язниці його ідей. У мене більше немає голосу, хоча я й намагаюся знайти вихід звідси кожного дня. Роберте, можемо починати. До мого фізичного тіла підходить помічник. Орлок готовий, камера на точці. Чекаємо лише твоєї команди. Добре. Мурнау натискає кнопку на рації моїми пальцями. Усім приготуватися. Орлоку, твоя тінь ідеальна. Мотор. Я дивлюся в монітор на народження першого кадру його нового шедевру. Він продумав усе. Кожен крок актора, кожен рух камери і кожну тінь на стіні. Це новий рівень занурення у процес. Містичний обряд чистого творіння, і я теж відчуваю азарт від шедевру, який народжується перед моїми очима. І технічно саме моє тіло знімає це геніальне кіно.
Тож моє бажання частково здійснюється. Кішки поряд, вони нагодовані та задоволені. Їх муркотіння заспокоює, хоча між нами більше немає зв'язку. Я чую усі думки баварця і знаю, що він задумав. Після Носферату він планує реалізувати усі ідеї, що затверджені червоною печаткою диявола. І це буде початком кінця реального світу. Мистецтво, що відкриває портал у пекло. Але я нічого не можу вдіяти. Поки що. Я прошу, аби на майданчику усі називали мене Фрідріх. Мурнау моїми губами передає побажання здивованому помічнику. Від початку роботи над фільмом я відчуваю сильний зв'язок із покійним.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.